Чому постійність і вдосконалення – це все, що тобі насправді потрібно для того, щоб досягнути будь-якої мети? Коли ти починаєш чимось займатися, зрозуміло, що ти новачок. У тебе немає ніяких навичок, ти не вмієш цього робити, що ти там почав робити. Ну, тобто ти повний нуль. Але головне зрозуміти, що саме через постійність ми досягаємо нашого результату. І, тобто, дивись, якщо ти, наприклад, хочеш навчитися гри на гітарі, тобі потрібно постійно вчитися грати на гітарі, тобто тобі постійно потрібно сідати за інструмент і практикувати навичку гри на гітарі. Але не все так просто. Постійно сідати і, умовно, коли ти будеш грати один і той самий акорд, тобто, якщо ти будеш повторювати одні й ті самі дії, то вони не приведуть тебе до результату, адже окрім повторювання одних і тих самих дій, тобі також потрібно їх вдосконалювати. І це приміняється до будь-якої ситуації в житті. Тобто от завжди постійність і вдосконалення – це те, що лежить просто в основі досягнення результату. Без цього абсолютно ніяк. І я хочу цим тебе також змотивувати, щоб ти зрозумів, що на початку завжди буде погано. Просто от так само, як у мене зараз. У мене, я не можу сказати, що в мене супер круті відео і що прям супер ідеальні. Ні, я хочу їх робити в майбутньому набагато краще і цікавіші і тому подібне. Але я розумію, що щоб дійти до того результату, який я бачу в себе в голові, мені потрібно постійно знімати відео і постійно їх вдосконалювати. Вдосконалювати свою манеру говорити, дізнаватися якусь нову інформацію, щоб ділитися нею з вами, прокачувати якось навики монтажу, навики зйомок. Тобто ось. Але ще також важливо постійно знімати ці відео. Тобто робиш, вдосконалюєш, робиш, вдосконалюєш, робиш, вдосконалюєш. І тоді виходить результат. Адже дивись, якщо ти тільки щось робиш, умовно так, давай візьмемо заняття спортом. Якщо ти ходиш на спортивний майданчик і підтягуєшся тільки один раз, тобто ти підтягуєшся один раз, окей. Звичайно, певний час ти будеш, ну це буде все одно тебе прокачувати, хоч і трішки. Але далі ти впрешся просто в ліміт, і для тебе один раз це буде просто ніщо, це буде легкотня, ну це і так зрозуміло. А щоб отримувати вже якийсь кращий результат, потрібно додавати більше разів, тобто покращувати, удосконалювати своє тренування. І так у всьому, абсолютно в будь-якій справі. Постійність і вдосконалення, все. Немає, забудь про швидкі шляхи. Абсолютно. Не потрібно якось обманювати, намагатися от якимись, е, я не знаю, от, е, типу, обманом щось досягнути чи ще щось. Ні, забудь. Прокачуй себе, прокачуй свої навички. Постійно займайся тим, що тобі подобається, і вдосконалюй себе. От і все, і вдосконалюй ту справу, яку ти робиш. Це все, що тобі потрібно. Абсолютно. Я це говорю не просто так, у мене є досвід, я, я сім років є учасником гурту «Рекон», я вокаліст в гурті, і я на своєму досвіді зрозумів, що таке постійність і вдосконалення, адже я слухав наші перші пісні нещодавно, і це просто небо і земля з тим, що ми робимо зараз. Тобто на початку це були прості максимально пісні, які не сильно взагалі круто звучать, і типу я співати абсолютно не вмів, тобто воно все звучало жахливо. Але через те, що ми займалися цим постійно, через те, що я продовжував практикувати свій вокал, через те, що я його вдосконалював, але постійно займався, вдосконалював, через, через те, що ми постійно писали пісні, але намагалися їх вдосконалити, тобто додати якийсь новий елемент у них, якось придумати по-новому, ну, адже коли ти, якщо ти будеш робити одне й те саме, то в тебе буде один і той самий результат. Це якби постійність, так, але щоб отримати кращий результат, потрібно цю постійність вдосконалювати. Тобто ось, ось весь секрет. І що, і що виходило в нас? Тобто ми писали постійно пісні, писали, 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 але з кожним разом ми їх вдосконалювали, додавали щось нове. І у висновку, якщо порівнювати пісні ті, що зараз, і ті, що були потім, сім років тому, це дуже величезний прогрес. І це насправді дуже круто, коли ти бачиш ось цей прогрес, і ти розумієш, що загалом ти нічого чарівного не робив, ти не видумував, не ламав голову, там не сидів. Так, звичайно, думати потрібно було для того, щоб придумати, але думати, щоб придумати. Але через те, що саме от постійно це робили, постійно от погані пісні, погані, щось ти написав, от е, написав пісню, а вона якась не така, ай, окей, все забили, давай наступну, ще наступну пишеш, о, тут же щось трішки краще додав, ще там, ще, ще, ще. І от оце саме шлях прокачування, шлях росту, адже ти здобуваєш досвід на цьому шляху, і все. І це все, що тобі потрібно. Постійність і вдосконалення. От і все. В принципі, це все, що я хотів сьогодні сказати. Я надіюсь, що це відео було для тебе корисним. Залиш свій коментар, якщо це так і було. Навіть якщо це не так було, також залиш свій коментар. Я буду радий почути твою думку. Підпишись на канал обов'язково, щоб ти не пропускав ось такі корисні відео. Постав також цьому відео лайк, щоб більше людей побачило ось такі корисні відео. Можливо, можливо, комусь реально, от він шукає якісь лайфхаки, а йому потрібна проста порада, що потрібно продовжувати і вдосконалювати. Все, постійність і вдосконалення.
Можливо, людина не знала цього. Можливо, ти цього не знав, але тепер ти це знаєш. Все, що тобі потрібно, це просто продовжувати і шукати шляхи покращення себе чи свого продукту, чи чим би ти там не займався. Отож, у мене все. З тобою був Бесіда. Бувай!